Тримають оборону на своєму фронті. Чернівецькі волонтери продовжують надавати допомогу потребуючим, серед яких В П О, пенсіонери, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. Як працюють благодійники, дивіться далі у сюжеті.
Формують пакунки з продуктами та речами першої необхідності, а потім роздають тим, хто їх потребує. Волонтери благодійного фонду «Вікторія» невпинно працюють, аби допомогти якомога більшій кількості людей. На цей раз пакунки отримали багатодітні сім'ї та інші чернівчани.
Після цього у нас іде пенсіонери, люди, які, ну, отримують дуже маленьку пенсію, і малозабезпечені особи, і в тому числі особи з інвалідністю. Є трошки у нас людей внутрішньо переміщених, які втікли від війни і вже на річницю від початку російської агресії вони тут проживають, і ми про них постійно дбаємо.
Співпрацює благодійний фонд з партнерами з інших країн, зокрема з Канади, Німеччини та Румунії.
Ми співпрацюємо з ще одною благодійною організацією для майбутнього України. Це керівник Роксолана Петрик, яка так само безпосередньо приймає участь, за що я їй дуже вдячний.
Керівниця громадської організації «Товариство багатодітних сімей» Галина Савіна розповідає, звернулись по допомогу до благодійної організації вже не вперше, однак в своїх проханнях ніколи не чули відмови.
Зголосився допомогти і не перший раз. Тому ми, ми звернулися по допомогу до, до пана Роздольського, який нам зголосився допомогти і не перший раз. Тому ми з щирістю вдячні цій організації, яка стоїть на, на тому, щоб допомагати потребуючим людям. На обліку є сімдесят чотири родини, і з них є одинокі мати, де дітки-інваліди, де дітки напівсироти, де дітки, в яких померли мами, а батьки одні виховують дітки, у нас є такі родини. Ну, це самі-самі малозабезпечені, які є у нашому місті.
Багатодітні матері розповідають, в умовах повномасштабного вторгнення утримувати сім'ю стало важче, тож такі пакунки необхідні.
Ми відносимося до фонду багатодітних. Нам фонд «Вікторія», от, от, наша голова нашого фонду Галина Тодорівна, ну, допомагають, і фонд допомагає, і вона також. У мене четверо дітей маленьких, старші десять, самі старші десять, меншому два рочки. Ну, це є дуже велика допомога.
Таки сталася у нас війна і ну, у чоловіка менше роботи стало, і якби, ну, троє діток – <laughs> це не так то легко.
Зараз такий час, знаєте, не, не всім легко, але дякую, що допомагають, дякую, що є такі люди, які допомагають. І самі розумієте, в країні не все зараз просто. І хто без роботи, я, наприклад, без роботи зараз, тому на даний час не все так просто. Але дуже дякую. Дякую всім за допомогу, за те, що допомагають.
У нас четверо діток, ну, самі старші дванадцять років, самому меншому півтора рочки.
Е, Дякую за допомогу. Зараз вона дуже необхідна.
Окрім багатодітних сімей та пенсіонерів, допомогу також доставили до людей, які не змогли прийти по неї самі.
Орієнтовно заплановано сьогодні сто осіб і ще двадцять п'ять пакунків ми хочемо відвести на Леньківці. Там є люди, які не можуть самостійно переміщатися, тобто це буде адресна доставка. Ми загружаємо в бус, відвозимо по адресі, нас там зустрічає відповідальна особа Любов Григорівна, і вона буде кожній родині казати, куди їхати, і ми туди віддаємо це все.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.